Дорогі друзі, сьогодні в нас на тест-драйві Lexus NX 300, гібридна версія. Хотів би поділитись своїм враженням, мені дали на ньому трошки покататися. Хотів би розказати, що мені в ньому подобається, що не подобається. Ну і давайте почнемо з екстер'єра. Хотів би про морду розказати. А я думав просто цілий вечір, цілу ніч, думаю, що можна сказати взагалі про Lexus, про його екстер'єр, про те, як він виглядає. І в мене просто в голову прийшли такі думки, що насправді це особисто ваше рішення, чи подобається вам Lexus, чи там Toyota, чи будь-яка інша машина, яка у вас є, чи яку ви плануєте купити. Особисто для мене, я бачу, що цей Lexus, він підкреслює статус. Тобто морда, незважаючи на всю цю моду, яка пішла, ви подивіться на BMW, подивіться на Mercedes, подивіться на всю цю тему, всі кросовери, вони стараються якось обрізати передок. По Lexus ми бачимо, що він дійсно схожий на акулу, такий досить гостроватий, щось в цьому є. Ще, що в цьому є, це те, що якщо зрівняти його з RX чи там з UX, насправді можна спутати. В принципі, це стосується так само і задньої частини цього автомобіля. Ну, ми так само можемо побачити, тут є прикольна оптика, досить лаконічна, не ці напищені китайські фари, знаєте, там, де все як йолочка, світиться, не знаю, є в тому якийсь сенс. По якості фар, що можна сказати, ну, світять гарно, тут нема що просто про них ще казати. Значок з синім фоном, що підчеркує, що у вас гібрид, а не звичайний бензин. Ну і в цілому, в принципі, це те, що хотілося би про передок сказати. Ну, давайте в цілому зробимо огляд по дизайну, подивимося, що тут. Мені особисто подобається цей, знаєте, такий футуристичний дизайн, коли все надуте, мінімальна строгість, більше спорту. Lexus NX це все дає для вас. Так само можемо звернути увагу, навіть от, бачите, цей напис тут гібрид. Тут я вчора навіть казав, нагадує якусь, знаєте, таку футуристичну іграшку, трансформер чи щось подібне. Дуже гарно виглядає тут оптика. Так прям і хочеться її зарядити. <laughs> Ну, це образно, звичайно, так ніхто робити не буде. Автомобіль не дешевий. LED-оптика, дуже гарні оці повороти в стилі рісничок, дуже гарно виглядають. Я не знаю, якщо власник залишив ключ, то зараз я вам покажу, як воно все виглядає. А ключ власник, звісно ж, не залишив.
Виглядає? А, отлично. Да. Ну, щось в цьому є. Ну, ззаді вони досить короткі, спереду вони виглядають більш так значуще, гарно. Перейдемо до інтер'єру і почнемо з задньої частини. Багажник. Звичайно, хотілося б, щоб воно відкривалось, знаєте, як отак, отак. <laughs> Або хоча б з кнопочки. А, до речі, на пілоті є кнопочка відкриття? Ні, нема. Ну, скажімо так, не найбагатша комплектація, але саме про цей екземпляр можна з певністю сказати, що комплектація тут не найголовніша. Головне — це пробіг, якість і те, що він не був ні в якому ДТП і тому подібному. Можна підійти ближче, ніхто за це не вкусить. Не дуже великий багажник тут. Я можу ще раз залізти. Я вже міряв з собою цей багажник. Залізу ще раз, подивлюсь, ну, я 80 кілограм, ну, важу. Не знаю, скільки тут ще зі мною влізе. Навряд чи хтось влізе, так що для ворогів скажу, в ліс мене вивозити смисла немає, бачите самі. Прикольно виконано тут рішення взагалі, як добиратися до всього цього сервісного інструменту, коли у вас там колесо пробилося на трасі. Знаєте, як воно в вагах, да, що ви піднімаєте, тримаєте, шукаєте і получаєте по рукам. Ну, неприємно. Тут ми бачимо, що все досить лаконічно, прикольно. Все є на місці. Тут немає, на жаль, запаски в цьому автомобілі, але є компресор. І видно, що цей автомобіль ще <coughs> колеса не пробивав навіть. Все запаковане. Тобто цей компресор, до речі, $200 коштує. А в офіціалі, я думаю, і дорожче. Так, що це в нас? Номера, пригнаний автомобіль з Франції. Так, в багажнику є світло, тобто, якщо ви десь вночі стали і вам треба відкрити багажник, знайти, не знаю, викрутку, кілограм картошки чи чомусь подібне, то, в принципі, світло тут є. Є ще, до речі, гніздо для прикурювателя. Я так розумію, це щоб зарядити, не знаю, може холодильник поставити, або компресор підключити, якщо у вас заднє колесо, щось з ним сталося. Але, як кажуть, хай не стається. О, до речі, буфер є тут, можна показати. Я так спілкувався з власниками, щось вони тут звуком не прямо аж задоволені, але, ну, бачите, буфер є. Як мінімум, це вже добре.
Ну, задок в неї взагалі, ну, не знаю, мені дуже подобається. І реально, за RX різниця не суттєва. Тобто, коли ви стоїте в пробці і перед вами Lexus, паркетник, наприклад, да, не до кінця зрозуміло, чи це RX чи NX. Треба тако, знаєте, придивитися. Ну, тут ясно. Подивимося, що тут в салоні робиться. Просто навіть цікаво. Так. Особисто для мене от комфорт автомобіля, загальний комфорт автомобіля, він перевіряється тим, як виглядає задній диван. От якщо в ньому сидіти людям зручно, то в принципі диван чіткий. Подивимося. Так. Так, тут сумка з грошима власника, бо бідні люди собі таке не дозволять. Ну, задній диван досить зручний. От, не знаю, Toyota, мабуть, спеціально зробили такий уклон, бо сидиш не як, знаєте, за партою в школі, а сидиш з комфортом і їхати, я думаю, там 1000 кілометрів от на задньому дивані, ну, буде неважко. Ну, звичайно, троє людей тут не поміститься. Я взагалі не вірю, що троє має сидіти. Хіба що дітей. Так, і через те можна використовувати от цю середню панель. Бачите, тут підстаканники є. Бачите? Можна ставити щось Сайбертапа, да? Чи може просто Coca-Cola Zero. Щось таке. Так, що в нас тут ще є? Так, ремінь безпеки для середнього пасажира, який їздити в цій машині ніколи більш за все не буде. Хіба що вимушено. І в цілому, в принципі, все зручно. Світло ззаді є. Приємне, тепле, не холодне. В принципі, чітко. І потолок досить високий. Тобто, ну, хоча це суб'єктивно, бо я людина невисока і через те, але я думаю, що, в принципі, нормально. Сидіти буде зручно. Не маленька машина, досить простора. От салон вони зробили досить непоганим. Багажник, да, про багажник ми те сказати не можемо, але салон супер, просто зручний, ззаді можна їхати. Ну, до речі, сяду на середнє місце, просто навіть цікаво тут. Ну так, знаєте, коли так <laughs> в таксі скромненько поїхати, отак чисто там 2-3 кілометри можна, бо спереду мішається панель, яка йде до коробки передач. Ну таке, да. Чотирьохмісна машина, будемо називати так. Але чітко. Як бути в цій машині водієм? Оце, мабуть, найцікавіше питання. Давайте це перевіримо. Так. Ну, вона висока. Автомобіль має високий кліренс і, звичайно, ну, сідати сюди буде як кому. Якщо ви низька людина, то тяжко.
Я не дуже низька, то нормально. Так, сідушка. Тут комбінована шкіра і, знаєте, я за себе скажу, і більшість людей, ну багато я таких людей зараз зустрічаю, які не дуже люблять шкіру, не дуже люблять, коли їхня прилипає до шкіри. І тут тканина, і вона досить така, знаєте, збита, відчувається, що пробіг невеликий, а пробіг, між іншим, тут 86 тисяч кілометрів, то, кажу, в принципі, досить комфортна сідушка. Але є в неї свої нюанси. Наприклад, оця рельса, ну, тобто немає тут електронного керування самою сідушкою. Спинка так само. Ну, хоча б спинку могли б вже зробити, ну, чесно, машина такого класу могли б зробити, щоб вона не отако <laughs> вирішувалась. Це питання, ну, електронно, якийсь там масаж додати. Ні, тут такої теми нема. Можете її опустити от таким ваговським методом вниз, підняти вверх. Воно колись зламається. Ну, хіба що якщо один власник буде, там він налаштує собі як треба. Не знаю, я особисто цією штукою частіше всього не користуюсь. Спинку, да. Десь, якщо їдете в далеку дорогу, десь просто перепочити, то воно потрібно. І рельси, якщо в сім'ї два водія, то треба просто заробляти, щоб в дружини була своя машина, а в чоловіка своя, а в дітей свої. Ну, це просто так думка на майбутнє. Так, мені зручно. Так, от перший раз я сів за Lexus, що я можу сказати? Звичайний руль Toyota. Кнопки управління бортовим комп'ютером, мультимедіа, там підключення телефону, тут можна пошукати, подивитися. І знизу круїз-контроль. Ну просто, ну, <laughs> мечта старого чоловіка. От точно ніхто не пропустить. От, якщо ви знаєте, от в Toyota з 2000-х років круїз-контроль виглядає от саме так. От нічого не змінилося. І цей автомобіль 2018 року, це вже, можна сказати, 20 років, за 20 років ніяких змін. От по цій ручці нічого. По поворотам, в принципі, так само плюс-мінус, ну, крім те, що тут додавалося авто, світло, ну, за що вам дуже велике дякую, це я до Lexus звертаюся. А так, все воно досить таке, знаєте, суворе і зато функціональне. От що можна сказати, функціональне. Все, що треба, є, чого не треба, немає. Є ліпісточки переключення передачі, це досить зручно. Якщо ви не хочете тикатися цією коробкою передач, то, в принципі, супер. Кондиціонер, на жаль, тільки двохзонний. До речі, ми говорили про задню панель, там от є ці рефлектори, да? Ні, як воздуховоди, але керування кліматом тільки спереду, тільки двохзонний тут клімат-контроль. Це печально, на жаль. Але в цілому на таке авто має вистачати, я особисто думаю, бо це не якийсь там преміум SUV великий, ну, якось так. Мультимедіа, ще диски хтось вставляє, не знаю, кому воно в 2018, а зараз 2024 рік, кому воно треба, але видно, комусь треба, якось так. З плюсів, жирних плюсів, ну от реально класно виглядає цей монітор. Тут управління автомобілем, мультимедіа. І дуже зручно, незважаючи на те, що тут не сенсорний дисплей. Ну, було б взагалі дивно, якби отакого хтось тикався в нього. Ну, це не знаю, це тільки це небезпечно. А ви акуратненько руку положили на підлокітник. І тут оця панель, ну реально, я думаю, це не тільки в Lexus є, я таке вже в Audi ніби бачив. Ну, багато де таке зустрічається. Оце дуже зручно. От ви можете подивитися. Грубо кажучи, ця панель, вона дублює сенсор дисплея. І через те, ну, є кнопка повернення, кнопка меню, тобто такі гарячі кнопки. І користуватись нею досить зручно. В принципі, все зрозуміло, нема ніяких там складностей в використанні. Дуже мені особисто подобається в цьому автомобілі це шкіра. От саме не, ну, як я вже казав, на сідушках її тут особо немає, але от панелька просто luxury виглядає, ця прошивка просто бомбезно виглядає. Це прям от, не знаю, сидиш в цьому автомобілі і відчуваєш прям, ну клас, супер просто. От ці часи. Ясно, що вас більш за все, якщо у вас такий автомобіль є, цей Apple Watch, може і ще якийсь там, що там, Hublot, <laughs> ще щось є. Ви знаєте, скільки годин, але питання не в тому. Питання в тому, що це як елемент дизайну, він виглядає класно. Тобто він тут в тему. Між іншим, самі часики, да, вони такі лаконічні, тут немає цифр, нічого. Вони додають просто от в цю luxury, знаєте, от красоту, додають, це, як мені кажеться, як вишенька така на торті. От я це так бачу. І ця шкіра взагалі, вона от панелька зверху видно, от підлокітник, от даже от оці, я, до речі, не знаю, що це таке, дивився, тут <laughs> зеркало є, це прикольно, можна зайчики пускати, може там залицятися до... Ну, цей власник цього авто не буде так робити, я сподіваюся. Так, а для чого ці саме штуки, я не знаю, але виглядає воно досить прикольно. Підстаканники є на чашки такі вже, знаєте, солідні Старбакса, а не якесь оце бідроновське чудо. Не знаю. Думаю, що, в принципі, по По панельці все сказано. Ну, світло, до речі, <laughs> прикольно тут вмикається. Тобто я навіть не доторкаюся, а просто як сенсором воно відчуває. Гасне, прикольно. Нравиться. От навіть от подивіться, оця анімація спаду, да, вимкнення, це ж просто круто. Да? Так, бо це Lexus, це не Lanos. Якось так. Чесно вам скажу, не знаю, що це таке, от в якій машині зустрічаю. Тут на зеркалі заднього виду є кнопка авто і тут щось світиться. Не знаю, що це. Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть в коментарях, бо існують легенди, що це, якщо вам хтось ліпить ззаді світлом дальнім, що це якось, чесно, я в цю фігню не вірю, але ви напишіть, що ви вважаєте за потрібним, що це взагалі значить. Так, ну якщо ви паняночка, купили собі такий автомобіль, то губи підкрасити у вас можливість по любасіку буде. Ну або якщо ви хлопець, в Європі живемо все-таки. Модератори зможуть вирізати це, <laughs> звісно. Ну, так, ну якщо у вас подружка або якийсь подруг, він теж собі все там зробить, приведе себе в порядок. Думаю, треба проїздитись. Сідайте, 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 не стісняйтесь, я закрию так. Так, їзда. Ну мені чим взагалі електроавтомобілі подобаються і гібриди. От як автомобіль рушає. До речі, зараз, якщо цей заряджений досить, то в принципі буде чути плавненько. Як ножом по маслу. Тільки не по тому, що ваша мама з морозилки достала, а от такому, знаєте, подтаявшому. Так, поїхали. О, завівся двигун. Можемо відразу подивитися, який тут витрата палива. Власник вже накатав трохи по місту. Так. Ну, зараз дійдемо до того. Так, є можливість перевірити ходову. Ну, м'ягенька вона. Ну, треба розуміти, що тут дуже класна резина. Диски там, не пам'ятаю, 21 розмір ніби. Ну, висота профіля досить значна і автомобіль м'ягенький, незважаючи на його вагу. А важить він, між іншим, майже 2 тони, незважаючи на те, що це не RX, як можете сказати. Так, ну от мені особисто вже не вистачає трохи кондиціонера. Можна, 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 можна. Так. Так, ну, так, двохзонний. О, добре, як. До речі, це стан автомобіля той самий, в якому ми його купили. Тобто не було ще змінено ні масло, вона навіть На мойці, мабуть, не була. Не була же ж, ні? Не була. Ну, бачите, я що тут. Ну так, зверху збили пилюку після доставки і це все. І от її, будь ласка, стан. От реально стан. Це як ваш сусід обично пише за свою ласточку, що типа сів, поїхав. Да? Ну тільки не обов'язково, що там це так працює. Тут це точно працює. Всій машині поки що тільки заправилися, так, поверхнево зверху помили, і це все. Так, давай пропускай її. Ну і трошки хочеться, звісно, піжончика включати в такому автомобілі. Це є таке. Може, друге місце займає після BMW X5. Там взагалі таке бидло хочеться включити. Ну, це вже про мораль. Ми ж все-таки про Lexus зараз говоримо, так що про мораль другі відосики будете дивитися. Так, ну набирає вона швидкість. Ну, потужна, потужна. Це однозначно, знаєте, хтось скаже, там мені та потужність не потрібна. Ну, знаєте, був би у вас Ланос 1.3 бензин на газу, коли там з газу на бензин не переключається, і ви йдете на обгін, от представте собі гіпотетичну таку ситуацію, ви йдете на обгін, і назустріч вам фура, і тут ви обганяєте так само фуру. Я думаю, тоді ви починаєте розуміти, в мене така ситуація була просто, що потужність потрібна. Ви можете нею не користуватися, але це безпека, по-перше. По-друге, це ресурс двигуна. Тобто в нього тут об'єм 2,5 бензин плюс, ну, електродвигун. І я вам скажу, що це досить невеликий, може, об'єм для 2 тонн, але цей автомобіль їде досить непогано. Тобто немає відчуття такого, що, знаєте, типу, як не їде. Їде все нормально, все отлично. Тормозить так само добре. Звикнути треба до нових тормозів. О, перепрошую. Так. Керування досить непогане. До речі, руль. Ага. Так, руль можна на себе подвинути і вверх. Ну, тобто в двох осях він коригується, це вже добре. Але так само, бачите, тут не електрокоригування руля, а рычажок. Ну, відкрив, ну, це печально, це з поганих новостей. Я просто, ну, от їду зараз в цьому Lexus, я знаю, скільки він коштує. Я от думаю, за ці самі кошти, що можна було взяти в схожому класі там. Ну, і це Toyota RAV4. Ну, не візьмеш за такі кошти, не візьмеш. І ті, хто їздили в Toyota RAV4, ну, повірте, ну, <laughs> Не просто так Lexus називається Lexus. Хто, до речі, не знав, це Luxury Cars US. Тобто, ну, ви розумієте, для кого вони на початку були зроблені. Ну, тобто, багаті люди в Штатах мали їх купувати. А Toyota в Штатах це така бюджетний автомобіль. Якщо брати щось ваговське, тобто там Audi, там Volkswagen, Шкода, ну, це вже, знаєте, від вас залежить, що вам більше подобається. Але беручи до уваги цей автомобіль, можна, ну, з впевненістю сказати, що він тих коштів коштує, ну і відчуття в ньому приємні. Ну, треба розуміти, що ви, коли купуєте автомобіль, ви купуєте його ж не тільки для того, щоб він там не ламався, був надійним. Потрібно, щоб у вас була правильна емоція. Як від коханої жінки. Ну, тут не зовсім підходить порівняння, бо машину можна поміняти, а жінку міняти не стоїть. Зараз ми подивимося, що тут під капотом ще, в якому стані цей автомобіль прийшов. Я думаю, це так само для вас цікаво. Подивимося, що там, де ті кобили беруться, зараз подивимося. До речі, капот реально легесенький. Тут навіть, знаєте, спори були, що має бути, знаєте, метал такий. А насправді це безпека, треба, щоб воно пружинило, знаєте, тобто той метал вас може знищити просто в тій машині. От Toyota, насправді, вони і Lexus, вони думають за безпеку. Передок на себе досить багато бере кінетичної енергії при ударі. І незважаючи на те, що той бампер, там, наприклад, пластиковий, тут багато, до речі, крила метал, да? Да. Але воно бере на себе удар і нормально. Тобто не питання зовсім безпеки. Так. Ну, так виглядає підкапотний простір. В такому він стані. Що можна про це все сказати? Можна сказати, що людина, яка володіла цим транспортним засобом Франції, вона доглядала за ним, обслуговувалась. Ну, це видно не тільки по зовнішньому вигляду там двигуна, до речі, тут ДВЗ, електричний двигун. Ви можете подивитися, в якому стані антифріз, тобто воно все прям, знаєте, як новеньке. Але так само ми бачили це по документам. До речі, я бачу тут наклеєчка, масло мінялося 3000 кілометрів назад. Тобто, грубо кажучи, перед продажем автомобіль був повністю обслужений, все перевірено, пройдений техогляд, і зараз ще на ній можна проїхатись 7 тисяч кілометрів. Круто. Хто вам подарить 7 тисяч кілометрів? Навряд чи хтось, правильно? Моє рішення. <laughs> Я такий автомобіль можу рекомендувати. Не тільки через те, що купував його я на аукціоні, а через те, що стан його прекрасний. Взагалі рекомендую купувати автомобілі з низьким пробігом. Потрібно вже нам, українцям, доходити, добивати це в свою свідомість, що чим менше він проїхав, тим більше він ще проїде вас, нас, хто його собі купить. Оцей автомобіль досить якісний, дає приємні емоції, досить непоганий він в обслуговуванні. Все це є доступне, зроблений на європейський ринок, тобто це не американець, не був ДТП. В ньому все необхідне є для використання, і хай він служить новому господарю. Якось так. Якщо ти бажаєш замовити подібне, таке авто, чи може якесь інше, напиши, будь ласка, в коментарі до цього відео слово «авто», і я вишлю тобі необхідні деталі для замовлення і інструкції, як це все правильно зробити.